Ми дуже раді, що ви знайшли час завітати до нас і надіємося благополучно зробити цю процедуру. Це всилить надію наших парафіян на те, що ми зможемо до кінця цю дорогу пройти і восстановити наш храм. Щиро запрошуємо вас і всіх на наше свято.
Дуже дякую. Встановленням хреста ми позначили і сенс тих подій, які сьогодні відзначаємо. Бо 1025-ліття хрещення Великого князя Володимира – це водночас і зустріч нашої держави із новою духовною міццю, з тим, що справді допомогло сферментуватися нам у християнську націю. І піднесення хреста для кожного з нас означає і наше повернення до Христа, до віри. Піднесення хреста у нашому житті – це означає знайдення дороговказу, який, попри всі лихоліття, допомагає нам бачити добру, щасливу дорогу попереду, бо на ній нас завжди чекає Христос. Отже, дякую вам усім тим, хто споруджував баню, яка відновлює архітектурне обличчя церкви, і тим, хто підготував сьогоднішнє свято Піднесення Хреста. Слава Ісусу Христу!
Просимо вас сьогодні очолити наше богослужіння, зійти на кафедру і благословити народ, який чекає на спільну молитву.
Дорогі отче настоятелю, дорогі отці, брати і сестри, камінчиком, який ми кладемо в церкву, є не тільки будівельний матеріал, який використаний тут був при спорудженні храму. Камінчиком є кожен із нас, кожна з добрих справ, які ми робимо. Бо всі наші храми мають стати тими каменями, на якими зростатиме цивілізація любові, те, чого так бракує нам у нашому сучасному житті. Я хотів би побажати всім нам, щоб цей храм став одним із таких вогників любові, які допомагають нам позбутися тих реліктів ненависті, які так шкодять нам у стосунках між собою, в стосунках з оточенням і з довколишнім життям. Хай Христов досвід любові через цей хрест, який ми поставимо над храмом, через повсякчасну молитву сяє в довколишньому світі і допомагає людям позбутися темряви зла, яка нас переслідує.
Святий кріпкий, Царю безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, Царю безсмертний, помилуй нас.